Так, всім привіт. Четвер. Так як я і обіцяв, довгождана локація та сама, де ми всю зиму тут сиділи. Значить, будемо розігрувати чубук титана, так як я і обіцяв. Я вже все тут більш-менш підготовив, щоб якомога швидше це все діло не затягувати. Значить, знімаю тут, у мене, бачите, два штатива. Зараз на одному камера стоїть, другий ось у мене штатив. Зараз бистренько знімаю цю камеру, ставлю на цей штатив. І зразу ж ми починаємо робити підсчёт, що, де, скільки. Так. Давайте так. Зараз ми приблизимо трошки, щоб було видніше. Ну, отак. Я думаю, що вам видно, да? Думаю, що видно. Ну, якось отак. Так, тепер дивимося. Значить, у нас. Де в нас ми анонсували? Так, ось, о, дивіться. Як я вирощую для себе саджанці винограду, розіграш титана. Це я анонсував 2 неділі назад. Ось, бачите? Ось оце відео. Коротше, тепер рахуємо. Значить, і це відео. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 відео вийшло. Значить, нам потрібно 15 монет. У нас монет. Бачите, да, 1, 2, 3, все по порядку. 15, 16, 17, 18. Значить, ми ці монети прибираємо отсюда із столу. Ось що ми їх сюди положимо. Воно вони лежать. Дивіться. А оці всі монети я собираю на камеру при вас. Це для того, я вам завжди кажу, що зараз ми не знаємо, яке відео буде грати. Це спортлото. Так, дивіться, собрав я всі. Бачите, монети переносимо. Ось о коробка. Все, монети там. Закриваємо коробку. Так. Закриваємо і дивіться. Ставлю я назад штатив. Ось о коробка ця. Зараз я трошки віддалю, бо. Ага, все.
Так, перекалашматили. Так, вставляємо наш ножик. Опа. І ось дивіться, що вилізло у нас на ножу цифра. Дивіться, показую. 4. Видно вам? 4. Значить, тепер рахуємо четверте відео. От до цього, дивіться. Одне, друге, третє, четверте. Боремося в саду з медведкою. Було відео. Відкриваємо це відео.
За допомогою подарункового
Так, дивіться, написано.
різдвяні подарунки легко.
Зараз підближчу.
Та бюджет. А ми підкажемо, що принесе радість.
Так.
А ще їх можна відразу упакувати.
Написано. Боремо в саду з медведкою. Так?
Знижку 15% на все.
Так. Значить, що ми тепер робимо?
Shiseido.
Копіруємо цю. А, ну зараз рекламу ж цю ми. Відео почнеться після реклами. Ось, о, дивіться, почалося відео.
Таке коротеньке сьогодні відео.
Ось воно. Опять реклама. Та щоб ви живі були, га?
Турбують пігментні плями? Вирівняй тон шкіри
Ну, вибачайте, тут я безсильний.
вітаміном С.
Так, о.
Привіт, учора тільки вигорнули отсюда.
Ось, о, побачили, воно. Значить, дивимося тепер. Копіюємо цю ссылку ось вверху. Дивіться, я її копіював. Так. Копірувати. Так, тепер включаємо наш рандомайзер. Ось, о, вставляємо оцю ссылку сюди. Дивіться. Вставить. Оп. Дивіться, загрузилося, бачите? У нас там 1439 просмотрів, 161 коментар. Тепер дивимося. Вибираємо, помітку ставимо автори і провірка підписки. Поставили. Тепер нам треба купити преміум, иначе воно нам не дасть. Зараз купляємо. Не дасть воно нам розіграти оце все діло. І це за кожним разом так. Так. Ну що, ось воно, все бачите? Ну, а зараз будемо оплачувати. Картка.
Так, все есть. Оплатить. Ага, код ще. Короче, сейчас я трошки камеру отак зроблю, да, і введу код, бо, ну, щоб же ж не платив весь інтернет моєю карточкою. Так. Ну, якоби все, дивіться. О, чуєте, телефон уже зняло 3 євро. Ну, о. Все, дивіться, купили ми. Ну що? Усі готові, дивіться, щоб не казали. Ось зараз приближу. Ось є время на ноутбуки. Так що дивіться. Ну що, стартуємо з Богом. Старт. Пожалуйста. Олександр Прокоф'єв 4347. Дякую за пораду. З інспіратором хотів купити. Не у всіх магазинах є. Оце був такий коментар. Ми дякуємо Олександра за коментар. От. Ага, стоп. Нема підписки, дивіться, нема підписки, бачите? Значить, не дякуємо Олександру. Нема підписки. Значить, Олександр не виграє. Ага, дальше. Стартуємо ще раз. Вікторія Київлянка. А що ж таке? Тоже нема підписки, чи що? Отак от.
Оцю, дивіться. Ох ти нас, ох і цей. Бачите, звёзды пішли. Дивіться, подписка, є подписка, бачите? Всього-навсього, ось є кавичка стоїть, підписка. От два чоловіка якраз і не підписані, а жаль. Ну, виграє ангел смерті, як не. <laughs> Короче. Да уж. Заходимо в профіль. Ну, ось о. Так що ангел, аж незручно називати. Ангел смерті, короче, виігрує черенок титана. Ну, будь ласка, заходьте, пишіть, я оставлю свої координати під відео. Протягом 3 днів жду ваші реквізити. Не буде на протязі 3 днів, значить, і ще раз розіграємо цей черенок. Отак от. Так що дивіться, провіряйте свої підписки. Якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Поздоровляю переможця. Я надію, що я озвучу там ім'я, фамілію. От. Хто це такий, що це за такий странный нік. От. Підписуйтеся, вигравайте. Будуть ще дальше розіграші. Так що якось на цьому все. До побачення. До наступних відео. Анонсом скажу, що в наступних відео буде розпаковка, вже прийшли перві нам саджанці. От, буде розпаковка, потім наступне відео буде посадка цих саджанців. Я розкажу, що, де, від кого. Також, ну, починає з цього відео, із сьогоднішнього, з розіграшем. Поздравляємо переможця і пишемо коментар під відео, воно вже буде брати участь у наступному розіграші. Наступний розіграш, що буде іменно в наступному розіграші, я об'явлю вам через неділю. Я вам Вже сказав, що будуть розіграші два рази на місяць. Через неділю я вам скажу, хай побуде інтрига. Ну, буде не хуже, ніж сьогодні подарунок. Так що, якось так. На цьому все. До побачення, до наступних відео.